Отже, приватні університети Чехії. Метропольний університет в Празі. Створено в 91-му році, більше 3000 студентів, є освіта чеською, англійською. Чеською – туризм, цифрова економіка, фінансовий менеджмент, гуманітарні науки, міжнародна торгівля, міжнародні відносини, державне управління. Вартість дуже цікава, приблизно 2600 євро на рік. Англійською мовою можна вчитися на наступних спеціальностях: міжнародний бізнес, міжнародні відносини, власне, англійська рівня B2. На чеські програми чеська з рівня B1, буде онлайн-тест на знання англійської мови, навіть на чеських програмах, на англійських, само собою, онлайн-співбесіда. І найцікавіше, напевне, те, що в цьому університеті є спеціальність психологія чеською мовою. Да, є вступні іспити, але все ж таки це набагато простіше вступити, ніж в державний університет, і отримати таку необхідну, таку цікаву спеціальність. Дивіться наші відео.